Ви тільки подивіться, який гарний розсвіт на городі. Звісно ж, камера не передає. Там вже всередині города цвітуть соняшники, тут чорнобривці. Які вони гарні. Як я рада, що я їх посадила. Краса. Огородик. Оце зараз мені верхні гілки з вишні спилять. Я буду збирати її, щоб далі консервувати. Так, друзі, нарізали мені гілок. Я збираю. Подивимося, скільки вийде. Якщо вийде ціле відро, в чому я дуже сумніваюся, тоді я ще зроблю вареничко з нього. Якщо вийде менше, скоріш за все, то просто компотики зроблю, такі концентровані, хороші компотики. Бо їх мало вийшло. Всього вісім баночок, і вони там не дуже концентровані. Стільки гілок, зараз я вам покажу. Так, ось дивіться, скільки гілочок. Неначе здається, що багато, але на самом деле вішні не так багато на них. Це дерево, от звідки зрізали ці гілки, я його не стригла, не стригла весною. Ті дерева, що я підстригла, там прям такі гроздя вишні висять. Тут, бачите, вона так поодинока. Тут одна, тут одна, там, знаєте, де-ніде отакі вишні, а там прям гроздями отак от висіли. От, ще один плюс <laughs> в обрізці дерев. Ось, значить, отут от гілки, і зараз ще покажу великі. Маленький спойлер ще. Спойлер, не спойлер, просто покажу вам, скільки зранку кабачків зібрала. От, ще один е, такий здоровий віддала курочкам, це теж вже переросток. Ось, позбирала оце зранку такий урожай кабачковий. Буду крутити обов'язково. Ось так, заходимо на город. От, і ось то вишня, яку, яку цей не дорізали. Ну, вже дорізали. Зараз покажу там. Ось. Ось така от гіляка, бачите? Ну теж, гіляка та здорова, а вишні на неї не так, щоб було і багато. Зараз я позбираю і покажу вам, скільки вийшло в ітогі. Ось звідси її зрізали. Зараз подійдемо поближе. Тут важко пробиратися.
Бо це ж мої оці колосальні ідеї. Зараз, зараз. Ой, ой, ой. Так, дивіться, тут було ціла куча оцих паростків, понімаєте, вишневих. Неначе як дерева, он. Бачите, скільки позрізали, он піньочки, з того боку ще одне таке теж товстеньке. А ні, ні, брешу, це оце все, що зрізали. От, тут, до речі, хто пам'ятає, я саджала часник з насіння. І слухайте, непогано він розвивався, ще йшли дощі, було непогано. Потім е, я його бачила, але я бачила, що я на нього не встигаю. Я бачила, як він заростав, все таке інше. Ну, тобто не встигала і ігнорувала його по повного, і все, його тут вже і нема. На жаль, експеримент не удався. Зато виросла отакий здоровий бур'янець. Отакий в мій рост, можна сказати. О, тут ще така смачненька теж маленька вишенка, нехай росте собі. О, тут я теж навесні чи восени підріжу, зроблю, як мені треба, бо все одно загущене. Вже не так багато гілок буде, коли листя не буде. Он, бачите, там лишнє дуже багато. Бо воно тут прям таким кущем здоровим росло. І вишні, знаєте, з цього куща, ось вважайте, тут багато дерев було, от раз, да? Два спілили, он яке товсте. Оце з нього гілки поспилювали. Он скільки, бачите, з кущ-кущ торчить. Ось тут, але вишень майже нема. Майже нема. З тих дерев, що в мене попереду, більше вийшло, ніж з цих кущів. Хоча їх тут багато. Треба обов'язково проріджувати, обов'язково. Не повинні отак от рости подаль. Це я запустила і отак воно вийшло. О, боже, сонце вийшло, шпарить, як сумасшедше. Так, я пішла рвати вишню далі. Підключусь, потім вам покажу, що, що як. І якщо все піде по плану, якщо все буде добре, то завтра зроблю вам відео обзор моєї ділянки. Місяць назад таке вже виходило, ось. І подивитися, які зміни за місяць. <laughs> От, все покажу. Вот сколько вишни я насобирала, не так уж и много. Ой, а сейчас еще хочу своровать немножко на овсянку. Я вообще овсянку не люблю. Могу ее кушать только так, чтобы было больше фруктов, ягод, чем самой овсянки. Вот когда там орехов, ягод больше, то я еще могу есть, а так просто не очень. Смотрите, кто пришел. Hello. Куряу пришли.
Так, друзі, прийшла, принесла. Так от овсяночка. Питали мене, де ж я поставлю обідній стол. Взагалі-то він стоїть на дворі. Стояв. Але там дуже жарко зараз. Вже котрий день просто така жара, що я навіть вночі спати не можу. Почекайте, ще ж горішки. Що я навіть вночі спати не можу. Така жара. От, тому перенесли його сюди. Думала його тут біля окошка поставити, де ви зараз стоїте. Було б дуже гарно, так уютненько. Але там зараз стоять коробки з новою кухнею. От, тому воно заважає. Прийшлось сюди поставити, ну нічого страшного. Він в мене заставлений, бо все, що було в мене в хаті на кухні, сюди перенесла. І от ще залишилося, не знала, куди це дівати, просто на стол поскладала, як є. Так от. У мене тут жаряться кабачки. І заодно овсянка запари. Ой, це ж я. Зараз ми ще підемо позбираємо щось до овсянки. Шовковицю, наприклад, як вона ще є там. Боже, кошмар. Так. Все. Заливаємо. Встигла нагріти чайника, включила світло, бо от-от і його виключать, щоб я знала, коли його виключать. От. Ну, добре, хоч чайник нагрівся. Щось я якось з водою переборщила. Так, накриваємо. Треба чимось накрити. Угу, маловато. Так, так. Все, нехай запарюється, ми підемо ще позбираємо трохи фруктів, бо це мені дуже мало. А, почекайте, почекайте, кабачочки дожарилися. Окей. Дожарились кабачочки, зараз я їх познімаю. Закину слідуючу партію. Якщо світло буде, то пожарю. Взагалі-то повинні були відключити вже п'ять хвилин як. Так. Так. Нічого не готово, не порізано, не зроблено. Це хозяйка каже.
Ой, як жалко, дивіться, це персик в мене, а за персиком шовковиця. І все, вона вже все. Да, вже нема, там поодинично десь висить, я її так не назбираю. Я її поки буду збирати, вже не то, що снідати буде треба, вже буде треба вечеряти. Ну, тут десь висить. Я думала, знаєте, клейоночку постелить, потрусить. А така смачна овсянка була з оце горішки, вишня, шовковиця і агрус. Так смачненько було. Я можу зараз насобирати цю. Я просто хотіла постілити, щоб вона натрусити, щоб вона нападала. Отак от. Ні, не буду, все. На жаль, увы и ах. Щоб ви знали, яка смачна овсянка з нею була. Я можу на персик замінити, він, правда, ще зеленуватий. Знайти якийсь більш-менш нормальний. Ось. Та, ну, вони ще тверді і зеленкуваті. Я то знаю, бо я ж їх тут підворовую час від часу. Мене не зупиниш там своєю зеленню. Тут може бути оцей більш-менш. О, такі вони смачні, такі вони класні. Зараз я його помию, поріжу і в овсянку кину. Тепер позбираю залишки розкоші. Остатки розкоші. Це агрус. Теж дуже смачний він. Так. Щоб він ще такий колючий не був, було б прекрасно. Так. Не коли мене. Ось так виглядає овсянка, яку я більш-менш можу їсти, і то не часто. Значить, трошки каші, все остальне фрукти. Ну тут, до речі, можна було б і побільше додати, але вже ладно, так. Жара, не дуже хочеться там щось збирати. Ось, а тут кабачочки, отакий соус приготувала з майонезом. Зараз будемо снідати. Ось тут дивіться, хто пригрівся, хто приспався.
Мурочка, Мурочка, ти спиш усюди, да? Мурка, тобі тут на одіялці подобається, да? Спи, спи, тут можна. Тут можна, спи. Така ти класна.